Доброго ранку, мої любі малята, мої любі хлопчики та дівчата. Запрошую вас сьогодні на заняття з грамоти. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про слова. Годі, діточки, вже гратись, на заняття слід збиратись. Іграшки скоріш складайте, на стільці швидше сідайте. Друг Незнайка нас чекає, про слова він щось питає.
Добрий день, мої любі друзі! Я прийшов до вас учитися, але я не був на попередньому занятті, тому дуже хотів би знати, про що ви розмовляли та що вивчали.
Ми говорили про слова. Слова мають значення та зміст.
А де можна почути слова?
Слова можна почути на вулиці, по телевізору, в садочку.
Я теж чув, як розмовляють машини. Дрррр. Шепотять дерева. Шшш. Але я не зрозумів, про що вони розмовляють. Чому?
Тому що ти, Незнайко, слухав немовленнєві звуки, а вони нічого не означають і не мають жодного змісту. На попередньому занятті ми вчилися знаходити і чітко промовляти різні слова. Усі вони звучать по-різному, але серед них є такі, які схожі за звучанням. Ось послухайте. Жучок, павучок, черв'ячок, кішка, мишка, шишка. А зараз, діти, ми пограємо в гру, яка називається «Швидко слово називай, йому риму добирай». Малята, рима – це однакове закінчення в словах. І звучать вони однаково в кінці слова. Навчимося римувати слова. Давайте до картинки, де зображений мак, доберемо слово з однаковим закінченням. Мак, рак. Вірно. До картинки, де зображена картина, доберемо Малина. Картина малина. Молодці. Корона. Може, жаба? Ні, ворона. Корона, ворона. Молодці. До слова діти квіти, вірно. Карета, ракета. Шишка, мишка. Молодці. Гілка, білка. Вірно, діти. Квасоля, парасоля. Правильно. Шапка, жабка. Молодці, дітки. Незнайкові теж сподобалося грати в цю гру. Він дуже хоче ще пограти з вами. Пограємо? Тоді, діти, я пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Скажи навпаки». Ось, наприклад, великий, малий. Один, два, три. Гру почали. Короткий, довгий. Низький, високий. Веселий, сумний. Холодний, гарячий. Широкий, вузький. Важкий, легкий. День, ніч. Близько, далеко. Розумнички, діти, я думаю, ви зрозуміли, що це за слова, які можна говорити навпаки. Незнайко, а ще можна добирати слова, які вимовляються по-різному, а означають одне й те саме. Наприклад, слово «мама» можна сказати ще по-іншому. Нене, матінка, матуся. А ось ви бачите котик сумний. А як ще можна сказати по-іншому? Котик який? Засмучений, невеселий, зажурений, безрадісний. Дітки, а спробуйте дібрати слова, схожі за значенням до слова хата.
Так, правильно можна сказати будинок, дім, оселя, житло, домівка. Молодці! А як інакше можна сказати ходити? Так, іти, мандрувати, чимчикувати, крокувати, ступати, прямувати. Я думаю, вам все вдалося. Ви молодці.
Як добре, малята, я сьогодні дізнався, що слова мають значення та зміст. Слова можна сказати навпаки. Слова вимовляються по-різному, але мають одне значення. Це так цікаво. Я більше не буду пропускати наших занять. До побачення, малята!
До побачення, діти! До нових занять!